Осінні пейзажі у пензлик студентів. Результати студентського пленеру, замальовки, начерки та акварельні етюди представили молоді митці у Полтавському художньому музеї імені Ярошенка. Приурочений був пленер не лише осінній темі, але й до сто сімдесятиріччя від дня народження художника Сергія Васильківського, розповідає директорка музею Ольга Курчакова.
Це результати пленеру, студентського саме пленеру. Цей рік відмічений ювілеєм Сергія Васильківського, художника, архітектора. В Полтаві він долучився, власне, до створення нового архітектурного стилю нашого краєзнавчого музею. Людина, яка, ну, величезний просто внесок зробила в розвиток національної культури.
Участь у пленері взяло понад п'ятдесят студентів. Їхні роботи були оцінені, але до самої виставки увійшли не всі, зазначає Ольга Курчакова.
В нашому пленері взяли участь студенти Полтавського державного педагогічного університету і Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І пленер ми визначили, називається «Полтавськими шляхами Васильківського», а визначили місце його проведення – Ботанічний сад.
Молода художниця Анна Колегіна на цій виставці представила відразу дві свої роботи. Це пейзажі осені у Полтаві, виконані аквареллю та пастеллю. Каже, що намагалася відобразити останні промінчики теплого сонця, які пробивалися з-поміж хмар.
Акварелью малювала по слоям, тобто один слой, потім висихає і наступний, а потім вже промальовок маленьких деталей, маленькою кисточкою, тобто сам обична акварелью. А пастеллю це більш такі е, неохайні рухи, тобто різкі десь, мабуть, е, е, також розтирається рукою, можливо, серветкою.
Молодих митців прийшов підтримати й голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Зазначає, що всі представлені роботи є професійними і у багатьох вже зараз можна розгледіти унікальний авторський почерк.
Є майбутнє, що є студенти, які володіють уже певною майстерністю, але все ще в них попереду. Тому це, це такий пошук, пошук себе, пошук, в кінці кінців, матеріалу, який є близький буде для нього.
На виставці представлено тридцять дві студентські роботи.